Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з літерою Л. Подивись, як вона виглядає. Літера Л неначе гірка у дитячому садочку, де протерти все до дірки, і штанці, і навіть сорочку. Звук Л – приголосний звук. Це такий звук, при вимові якого струмінь повітря з нашого ротика натрапляє на різні перешкоди. Зуби, язик, губи. Це дзвінкий звук. Він утворюється за участю голосу і шуму. Спробуй, повтори за мною звук Л. Л, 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 Л. На письмі звук Л позначається літерою Л. Повтори зі мною слова зі звуком Л. Лопата. Лійка. Ліс. Лапа. Ти молодець. Пограй зі мною у гру. Посади у вагон тільки тих звірів, назви яких починаються зі звука Л. Ти молодець. Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.